Червона книга України – це основний документ, в якому узагальнено матеріали про рідкісних тварин і рослин, а також тих, що знаходяться під загрозою зникнення. Червона книга є дійсно червоною, тому що завжди виходить у червоній обкладинці. Зубр. Вид зниклий у природі через браконьєрство і недбале ведення мисливського господарства. Традиційно зубри здійснювали величезні міграції, але зараз ведуть осідлий спосіб життя. Живляться вони травою, листям, корою дерев, а також добре їдять сіно. Це величезний бик, хутро в нього темно-коричневе, голова з вираженою бородою і двома невеликими рогами. Кіт лісовий. Забарвлення однотонне, сіро-руде, з мармуровим малюнком у вигляді розмитих, видовжених темних плям. Хвіст товстий, відносно короткий, з тупим чорним кінчиком. Це зникаючий вид через вирубку лісів. Сховища він влаштовує в дуплах старих дерев та розколинах скель. Бабак. Це гризун, який також внесений до Червоної книги України. Живе він в норах, живиться степовою рослинністю. А ви знаєте, що у нас в Україні є бабак-віщун Тимко? Його дістають з будиночку у лютому місяці і чекають, чи побачить він власну тінь. Якщо не побачить, тоді за прикметами буде рання весна. Борсук. Всеїдний, на зиму впадає у сплячку, живе в норах, які використовуються багато років і утворюють так звані борсучі містечка. Чисельність його зменшується через полювання та забруднення природного середовища. В Україні розташовано багато заповідників для вивчення поведінки тварин та збільшення їх чисельності. Це і Асканія Нова, і Дунайський біосферний заповідник, і Карпатський, і Поліський та багато інших. На цих великих ділянках лісів, полів, степів та озер не можна завдавати будь-якої шкоди природі.